6 днів чи 3 місяці? В чому різниця? У центрі «Основа» ми проводимо два варіанти базового навчання з наукової психосоматики на основі ГНМ. Шестиденний інтенсивний семінар та трьохмісячний курс. Обидва формати ведуть до однакового рівня знань, але відрізняються підходом до навчання та темпом освоєння матеріалу. Шестиденний базовий семінар – це повне занурення в тему. Він підходить, якщо ви маєте можливість виділити 6 днів на навчання та максимально сконцентруватися на матеріалі. Якщо вам легше поринути в тему без перерв, щоб відразу зрозуміти основи, принципи ГНМ і системно опрацювати всі питання. Якщо ви бажаєте остаточно зламати старі уявлення про здоров'я та отримати новий погляд на психосоматику. Якщо ви любите живе спілкування та інтерактивну взаємодію з викладачем і групою. Переваги. Швидкий результат, глибоке занурення, що допомагає швидше інтегрувати знання в життя. Енергія групи, ви разом проходите навчальний шлях, підтримуєте одне одного та отримуєте спільний досвід. Трьохмісячний базовий курс – це поступове занурення в знання. Він підійде, якщо вам важливо навчатися поступово, мати час на усвідомлення інформації та можливість повторно переглянути матеріал. Якщо ви не можете виділити відразу 6 повних днів, але готові присвячувати час навчанню раз на тиждень, якщо ви хочете відразу застосовувати отримані знання та спостерігати, як вони працюють у вашому житті. Переваги: зустрічі раз на тиждень, у вихідні або вечірній час по середах. Вже є готовий розклад, тож ви можете будувати свої плани. Максимум теорії та практичних навичок роботи з симптомами. Додатковий базовий семінар в записі для глибокого розуміння кожної теми. Можливість відразу почати застосовувати свої знання та відточувати вміння проводити аналіз, розбирати запити в групі. Практика показує, що групова динаміка і приклади розборів інших учасників допомагають людині побачити та підсвітити свої травми, свої конфлікти, блоки в переживаннях, які до цього вона не усвідомлювала. Обирайте свій формат до здорового життя без страху. Ставте плюс в коментарях, щоб отримати детальнішу інформацію.